Сьогодні маємо такий от виклик на покрівлю. Сталася трошки біда з ПВХ мембраною, її загорнуло, як ви бачите, вона має отакі от трошки зморшки. Це означає, що коли був сильний вітер, її дуло в ту сторону. Давайте пройдемося по пошкодженням. От пошкодження, тому що планка закріплена, відстань, дивіться, яка, десь сантиметрів по 50, це дуже мало, тому її вирвало. От. Саме головне, що тут не так. Відсутня вітрова зона, рулон шириною 2 метри, не розділений напополам. Маємо отаку от штуку, мембрану натягнуло, як бачите, вона гуляє. Ну і із-за того, що був сильний вітер і поздувало оцей от фасад, мембрану отак от і загорнуло. А якби зробили правильну вітрову навантаження, все би було би тут добре. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Але навіть дивіться, вітрове навантаження, а мембрана завернута аж на самий верх. Тобто це дуже сильний тут був вітер. Ну і маємо стандартні пошкодження. Маємо отакий отвір, тут маємо непрофесіональність монтажу, те, що продирявили ПВХ мембрану. Тут маємо також, вон, бачимо такий от отвір. Ну і отут от порвало так само мембрану. Тому сьогодні отакий от виклик. Будемо прораховувати декілька варіантів. Варіанти екстреного ремонту, варіанти капітального ремонту, щоб виконати половину цієї покрівлі. Інакше, якщо це залишити так, як воно є, її просто почне загортати далі. Як ви бачите, оце все відбитки від плитки. Тобто тут колись була плитка, вона потекла. І що зробили? Правильно, зробили гідроізоляцію ПВХ мембраною. Сама мембрана, вона чудова, але тут покрівля виконана всього 8 років назад, а бачите, до яких вона призвела наслідків. Всього-навсього із-за того, що не було правильно вирахована вітрова зона. Тому маємо те, що маємо, будемо рахувати, пропонувати, а там будемо дивитися.